Вітаю, друзі, слава Україні! У нас уже 107-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Як завжди, перед тим, як перейти до відповідей, дуже коротеньке нагадування. Пункт перший. Запитання і пропозиції щодо тем залишаєте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота», там є єдиний допис в коментарях під ним. Право мають на існування всі запитання, крім. Пункт перший. Повтори. Те, що вже були відповіді, ну я вже не буду до них вертатися. Просто це ображає постійних глядачів, коли я ще раз, ще раз, ще раз, і падає тоді глядацька аудиторія дуже різко. Другий. Будь-які вияви хамства, матерщини, нецензурщини ідуть відразу в смітник, ну хіба що Путіна, русский военный корабль і подібні якісь речі. Дальше. Всяка ксенофобія, расизм, всі заклики до насильства, всі ті дії, які передбачаються їм статті в Карному кодексі, або ж які заборонені міжнародними конвенціями. Я таких питань не толеруватиму, відповідей на них не буде. Хіба там буде якесь концептуальне ядро, де я зможу, сказавши, що я не згоден, щось детально пояснити, якщо для цього буде там дійсно в цьому питанні якась основа. От, власне, все. Ну ні, єдине що, русофобія, побажання відповідні, в тому числі особливо цензурні, Путіну, їхні недоімперії, точно, нормально, все в порядку, жодних проблем з ними не буде. А тепер переходимо до відповідей. Перша, ну, десь складна і трошечки філософська. Якщо для України розглядати найпесимістичніший варіант перебігу війни, який він може бути та чим все може завершитися, власне, для дійсно українців? Бо тій владі я не вірю, а тим більше кротам, не дадуть вони Україні перемогти, ще й пересварять зі всіма партнерами. Та й не буде перемир'я з вигодою для України, хіба станеться якесь чудо, тільки на нього й надія. Як мама, мушу для себе зрозуміти перспективи для своїх дітей. Дякую за чудову рубрику. Давайте починаємо з кінця, з чуда. Я дуже на нього надіюся, але дуже мало сподіваюся. Різницю виловлюєте. Насправді, чи може бути таке чудо? Так, може. Тому що Радянський Союз не міг розпастися, як виглядало. Здавалося, запас міцності там на століття. Шт, розсипався картковий будиночок. Не дорозсипалася Раша, і то дуже їй сильно допомогли західні країни. Буш, пригадуєте, приїжджав в Київ, Джордж Буш старший, що він виговорив у Верховній Раді України ще до розпаду Союзу? Не смійте навіть думати про вихід з Союзу, не смійте руйнувати цю ліберальну імперію, яка нам дуже потрібна там, бо ядерна зброя розповзеться, все інше.
От цим тоді врятували, тому що насправді на Кавказі, в Сибірі почалися такі деструктивні процеси, ще би трошки воно би сипонулося, не вберегли. Зараз, мені здається, дійшло. Ніхто не хоче зберігати, і тому надія є, а сподівань не дуже багато. Путіна притримують при житті, він не створює собі, знаєте, всі диктатори бояться створювати собі спадкоємців. І тому, якщо воно здохне, надії є. Але ще раз кажу, на них дуже сильно сподіватися не вартує. Тепер, що стосується сценаріїв. От я скажу, може, такий трошки каламбурчик, але у нас точно не буде найпесимістичного сценарія в війні, але у нас може бути найпесимістичніший сценарій в мирі. Що таке повна перемога? Пункт перший – це звільнення всіх територій України. Ми зараз від цього достатньо далеко. Пункт другий – це обов'язковий вступ України в НАТО. Ми зараз рухаємося діаметрально протилежний бік. Там влада може заявляти, що завгодно, але ми не йдемо в НАТО, ми йдемо від НАТО за всіма пунктами і параметрами. Ну хіба що 21 числа в Вашингтоні, можливо, дехто, декому трошечки в голову щось вкладе. Можливо, подія, але я думаю, дуже коротко і тільки на показуху. І пункт третій, навіть будучи членами НАТО, Україна має нарощувати оборонку, вона має витрачати на оборону, на все більше коштів, ніж середні країни НАТО. От те, що робить Польща. Вони в НАТО, але вони готуються до будь-яких можливих загрозливих варіантів. Оці три пункти, тільки вони будуть перемогою. Все інше – це проміжна перемога. Рашистам, ну, крім Путіна, який зараз живе як Гітлер в березні-квітні 45-го року, в своїх якихось ілюзіях, що от зараз відбудеться перелом і він все переможе, всі інші на раші, всі. І військові, і силовики мріють зараз про перемир'я, просто аж пищать. І от якщо би Путін здох чи ще там щось, станеться дійсно перемир'я. І це буде те, що я тільки що сказав. Це буде програш в мирі, це буде перемир'я втратою території, це буде перемир'я з якимись поступками, плюс це буде перемир'я без відновлення демократії. Чому нам допомагають західного світу? Це є допомога для порятунку і захисту демократії в Україні. Нема демократії, нема допомоги. Поки що на цьому найважкішому етапі нема демократії, допомога ще є. Тільки буде хоч якесь перемир'я, вся допомога почне вивітрюватися дуже-дуже швидко. Корупціонерам, узурпаторам, диктаторам ніхто допомоги давати не буде. І тому Путін ні за які 10 років, через рік, максимум два нападе знову. В них одна проблема, в них проблема мобілізації. Мобілізаційний ресурс є багатомільйонний, а мобілізацію вони провести не можуть. У них ліміт, який вони можуть мобілізувати і кинути на фронт, хоча б якось озброєння, щоб це були не просто якісь там, знаєте, як у чорносвиточників Жуков кидав на переправи Дніпра, а хоч якісь солдати, Для цього в них є ліміт, який вони поки що не можуть перескочити. Це порядка десь там 25 тисяч на місяць. Один ривок, як вони в вересні зробили, вони можуть зробити понад 100 тисяч, більше навіть, а потім от 25, ну 30, ну до 40, оце вже абсолютно нічого не підготовлене, не озброєне, нічого. Тобто, насправді, от це в них є проблема. І їм потрібно 1,5-2 роки для того, щоби це все підготувати, прогнати половину чоловічого населення через війська, закріпити, підігнати під них форму, все. І от тоді вони точно рвонуть знову, якщо не буде тих трьох пунктів. Тому програти зараз ми можемо в мирі. Перемир'я, яке не буде вести за собою до вступу в НАТО і до зміцнення подальшої України, а от далі така ж сама влада, як зараз, розбаланс, закінчилась війна, все хорошо, тепер тільки дороги, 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 бо на них легше красти. Ніяких озброєнь, ні, все ліквідовуємо, все, як ліквідували у 19-му році. От тоді це буде найстрашніший програш, тому що наступна війна не забариться. От, власне, це. А які можуть бути чисто військові результати? Я вірю в ЗСУ, я вірю в розум Залужного, я вірю в їхні консультації з західними військовими, вони знають, що роблять. І, на мій погляд, вони зараз працюють правильно. От на Заході трохи критикували стратегію Залужного, а зараз, зрозуміло, вже тільки хвалять. В чому вся штука? Враховуючи ліміт мобілізаційного ресурсу на раші і певні ліміти по виготовленню зброї, її буде скоро в них дуже багато, особливо якщо буде перемир'я. Але поки що вони не встигають. І тому, враховуючи це, випилення їхніх ресурсів, їхньої логістики, їхніх резервів, це є перший головний пункт. Другий – просування на вигідні позиції. Просування, щоби притиснути їх в Бахмуті, там просто випалювати, взяти під вогневий контроль. Просування на півдні, вихід до Токмака або хоча б до тих висот панівних біля Токмака дає можливість уже бити і перекривати так званий сухопутний шлях в Крим, оту останню дорогу, яка чуть-чуть південніше Мелітополя. Все. Після того можна робити вже з ними багато що. І оце зараз цей напрямок Залужний відпрацьовує. До кінця осені у нас будуть деякі покращення, я не думаю, що кардинальні, але будуть. Хоча вірю в дуже серйозні речі восени. Я думаю, що далі, якщо не відбудеться програшу в мирі, оте, що я казав, то можливо, що ще за певні місяці ми дійсно зможемо вийти на певний розгром ворога на півдні України. Що буде далі? Ну, все одно буде якийсь, напевне, мир без звільнення території. В мене є таке відчуття. І Захід не втомиться. Захід сказав, що готовий нам допомагати. Українська влада шукає шпищить цього миру. От цьому може бути програш. Якогось песимістичного сценарію, що вони прориваються вглиб України, не буде. Буде потрошки легшати. Ми матимемо впевненість, що прикриті все більше і більше кордони. Так буде дуже важко в Дніпрі, в Запоріжжі, куди прилітає швидко, куди С-300 можуть прилітати. От десь ближче до фронту буде дуже важко. Надію, що відсунемо їх звідти, і тоді там буде набагато легше. Важко буде при фронтових містах. От важко, чи будуть серйозні атаки всередину України? Так, будуть ще довго. Чи вони будуть критичні? Ні, вони будуть з кожним разом менш критичніші. Тобто, насправді, сценарій для України, ну, кардинальної зміни на краще, миттєвої перемоги не буде, але ситуація буде покращуватися. Ми програємо тільки в мирі, ми не програємо в війні. От десь така відповідь. Наступне питання. От звідусіль чуєш, що на Росії запасу міцності вистачить ще на рік-півтора. Хотілося би почути вашу думку про запас міцності України при тій зеленій владі. Бо на перший погляд, якщо не західні друзі, то вона би вже закінчилася. Ну, не Україна, давайте скажемо так, він, запас міцності би закінчився. Все-таки до України будемо ставитися трошки по-іншому. Перше, щодо Раші. Насправді, в диктаторських режимах запас міцності фактично вічний. Особливо, коли диктатор хоче перемоги. Якщо диктатор, як в одній є такій, знаєте, в центрі Європи країні, не хоче перемоги, а хоче диктатури, це послаблює, диктатура тоді послаблює країну. Але коли диктатор зорієнтований на зовні і хоче перемагати, він має можливості завдяки диктатурі посилювати свої позиції і зберігати свій ресурс і запас міцності. Ні, там не півтора року. Вони будуть голодувати, вони будуть біднішати. Там все, що може думати, повтікає з Росії, лишиться тупий плебс, який не зможе себе нормально нічим забезпечувати, але він зможе клепати ракети. Вони будуть їх клепати більше, вони будуть клепати снаряди, так, їм не вистачає їх. Але якщо вони матимуть якийсь період миру, а Україна не вступить в НАТО і сама не наїжачиться зброєю проти Раші, те, що я казав в попередньому питанні, то в такому випадку рано чи пізно вони наберуть зброї достатньо для нової великої потужної війни. І вона буде. Запас міцності є, запас по людях є у них, тому що там диктатура, там не можна відступитися, там не можна пропетляти, там примусять. В них просто мобілізаційний ресурс за конкретний період часу шкутильгає. От з цим їм треба щось робити, тому їм зараз потрібно перемир'я. На жаль, у них він буде. Такі диктаторські держави можуть в повній ізоляції, подивіться на Іран, жити десятиліттями, а десь і століттями. І нічого, витримують, на превеликий жаль. Тому наше завдання тут наносити такі удари зараз в цій війні, щоби це дестабілізувало їх політично. От політично у них може відбутися дестабілізація, а запас міцності на війну в них є. Тепер про Україну.
Ну, насправді, запас міцності має не витрачатися, він має зростати. Що таке війна для нормальної, адекватної країни? Це колосальний поштовх для розвитку економіки. Це мобілізація економічна, це, ну, перше, це моральний фактор, коли люди розуміють, що це треба і перебудовуються на військовий лад. Це нові технології, це кооперація з союзниками дуже хороша, які готові вам допомагати виготовляти зброю. Якщо ви хочете. Перше, якщо ви хочете перемогти, якщо друге, якщо ви хочете це робити. От зараз пишу набагато більше слів про те, як ми хочемо це робити. Дій поки що не бачу. Є приватний бізнес, який створює там відповідні дрони, складніші безпілотники. Так, це є. Я бачу, як держава досі блокує розвиток нормальних оборонних підприємств. У нас доробили чуть-чуть старі напрацювання. Нептуни – одні з найкращих ракет в світі в своїй категорії. Зараз їх переоснастили, це невеликий розум був потрібний, але їх переоснастили, вибачаюся, для системи «Земля-Земля». Так, це добре. Але ні їхнього масового випуску нічого не можливо зробити, тому що Зеленський знищив основні підприємства, які це робили. Добре, що хоч КБ «Луч» не знищили, а Промінь, вибачаюся, а Павлоградське ракетного палива. І оце зараз по шкрябочці, по капельці це все збирається, щоб їх робити. Тому насправді питання запасу міцності, був би такий хтось, як Порошенко чи сам Порошенко, він під час війни наростив запас міцності в десятки разів. Він отримав країну без армії, без оборонної нормальної промисловості, яка ледве шкутильгала і тільки на продаж, без озброєнь, готових до війни, і передав країну з усіми плюсами абсолютно. Зеленський поки що нічого подібного не робить. Війна набула характеру достатньо близького до того, який був при Порошенкові. Він загнав війну у вузький кут. Ну, Зеленський приніс війну в кожен дім, в кожну сім'ю, в кожну людську долю. Дякуємо вам, дуже дякуємо, Володимир Олександрович. Але при тому всьому вона вже локалізувалася. Нормальний рівень ППО, використання певних підземних споруд тощо дає можливість зараз нарощувати український запас міцності по озброєннях. Людський ресурс, мотивовані люди в Україні є. Ви просто до них з повагою поставтеся, без цих бусиків воєнкомівських знущаннями цими, без приниження військових відповідними змінами до Кримінального кодексу, без неповаги до них з оплатою їхньої праці, якщо вони там не на передовій, скажімо. Просто елементарну повагу продемонструйте, і ви побачите, перестаньте красти, врешті-решт, на війні. Все, ви побачите, скільки людей потягнеться захищати Україну. Це найбільший ресурс. Тому Україна його має. Але, ну ще раз кажу, при тій владі знищено було всі напрацювання попередні, і тому нашого ресурсу матеріально-технічного по озброєннях вже б давно, він би вичерпався більше року назад, в червні, липні минулого року. Він завершився. Далі ми пішли на західних ресурсах.
Чи вони будуть довго? Вони будуть доти, доки в Україні не відбудеться або якесь дивне перемир'я, яке не буде санкціоноване Заходом, але Захід сприйме все. Вони не будуть нам нічого нав'язувати, вони сприймуть. Або ж доки в Україні не відбудуться якісь вже настільки диктаторські зміни, коли Захід просто махне рукою. Чи ще більше зростання корупції, от типовий Афганістан, от тоді махнуть рукою і кинуть. От тоді можуть бути серйозні проблеми. Але поки що забезпечення ресурсом України від наших союзників ідеї сказали, будуть давати стільки, скільки буде треба. Тому не вичерпається. Ще раз кажу, єдина причина, що він вичерпався, можуть бути абсолютно неприйнятні, недопустимі продовження неприйнятних змін в Україні, які вже є зараз. Це корупція, зростання корупції, зростання диктаторських замашок, придушення прав і свобод і узурпаторські інші дії, і все інше. Оце може привести до того, що припиниться потік, такий активний потік допомоги. Нам же ж правильно, згадайте, Науседа прямо сказав, постачання зброї гальмується корупцією. Все. Нічим іншим. Тому от ті речі, вони можуть привести до того, що Україна не отримає підживлення Заходу, і тоді запас міцності саме матеріально-технічний, а не людський, вичерпається. Тоді максимально зростуть людські втрати серед наших бійців, і от тоді для нас почнеться дуже неприємні обставини. Але я переконаний, що до цього не дійде, Захід знаходить певні методи, декому втирати щось там в цю головешку, щоб воно починало думати. Ідемо далі. Чи не варто прийняти положення або закон, що на виборні посади президента або на призначені посади мають призначатися лише люди з військовим стажем обов'язково? Бо це нонсенс, коли президент, що не служив ніколи в армії, є головнокомандувачем, тобто керує людьми, які віддали тій справі життя. Ну, давайте так. Це може визначити тільки Конституція про те, чи має бути обов'язкова додаткова кваліфікаційна вимога щодо президента. Для цього треба мати 300 голосів у Верховній Раді. Ну, поки що це не дуже проглядається, для того, щоб обмежити. Другий момент, а чи це можна зробити ще за іншими нормами Конституції, адже це автоматично відсікає, ну, певні середовища людей. Служба в армії не є обов'язковим визначальним пунктом, тому що є велетенська кількість жінок, дуже хороших керівників, яких, напевне, колись якась стане президентом України. Більшість з них не є військовозобов'язаними, принаймні армійської служби не проходили. Можливо, мають там звання офіцера запасу завдяки там медичним військовій підготовці тощо. Все. Тому це є обмеження ну, основних базових прав і свобод. Зайняти посаду президента обмежується велика-велика категорія людей. Я не думаю, що це можливо, і я не зовсім думаю, що це правильно. Насправді, на мій погляд, було б мудріше зробити іншу річ.
За президентом дійсно зберігається право оголошувати війну, подавати в Верховну Раду указ про введення воєнного і надзвичайного стану. Це має залишатися, має бути хтось, хто є отою спусковим гачком для таких дій. Але а з якої радості президент обов'язково має бути верховним головнокомандувачем? От з якої? Що він додає? Починається війна. Навіть в законі про воєнний стан у нас там виписано набагато більше позицій Генерального штабу і військових, ніж воно використовується насправді. Насправді всім керує далі президент. А от закон передбачає для військових, для головнокомандувача, для Залужного неймовірні права в цій країні. Тому насправді, виходячи з логіки тощо, на мій погляд, було б набагато простіше вилучити пункт, що президент України є верховним головнокомандувачем. Він має мати певні функції цивільного контролю за владою. Так як має парламент цивільний контроль за владою, так має мати президент, щоб не відбулася там військова диктатура, не створилася якась хунта тощо. Але чому президент має кимось командувати? Якщо він хороший військовий командувач, якщо він перед тим пройшов всі стадії, дійшов до генерала, від солдата до генерала, то чому ні? А в такому випадку ти можеш зупинити свої повноваження президента і в час війни стати головнокомандувачем. Або може бути рішення там якесь гібридне, коли ти зможеш поєднувати під час воєнного стану ті позиції. Автоматично, ну якийсь уклоніст, ну або людина, яка може бути прекрасним економістом і взагалі нічого не розуміє у військовій справі. От чому? Тому я би підійшов з протилежного боку. Не вводити обмеження для громадян України, які можуть відсікти просто неймовірно цікавих, хороших і потрібних для майбутнього керівників держави. А ввести просто обмеження певне для президента. Контроль за військовою структурою за ним залишити, але командувати йому не дозволяти. Ну, командувати мають дійсно тільки військові. От моя відповідь вам. Так. Наступне. Пане Тарасе, мене цікавить закон про мову, прийнятий в квітні 2019 року. Чому його прийняли аж в кінці каденції Петра Порошенка? Якби його прийняли раніше, хоч би у 2015-2016 роках, то було б набагато менше тепер інцидентів з невизнанням цього закону. І чому там прийняли граничні терміни через 5 і більше років? Це щодо впровадження і набуття остаточної чинності в багатьох аспектах. Наприклад, лише від січня 2022 року україномовні версії газет і журналів, від січня 30-го ЗНО лише українською, щось мені про 30-й я не впевнений, може ви помилилися, ну треба буде глянути в закон ще раз. Давайте так. Пункт перший. Чи цей закон був потрібний? Так, був потрібний. Чи старалися робочих групах його напрацювати, так старалися, напрацьовували. Слухайте, майже до кінця каденції Порошенка ішла постійна гризня, що він там має бути, який він має бути, чиє первородство має, хто там має бути автором. Закон же ж насправді депутатський, обидві версії закону, одна Лесюка, друга від Народного фронту представників, це депутатські законопроекти. Взагалі законодавча ініціатива поза сферами там безпеки, поза сферами міжнародних стосунків в першу чергу має реалізовуватися депутатами. Тим більше, коли в країні війна, я так нагадаю, у нас 2014 року війна, і президент має займатися трошки іншими речима. І от, на мій погляд, основна причина, перше, не могли помиритися з тим, що і як має бути. Тільки ближче до кінця каденції своєї Петро Порошенко взяв нарешті це все в свої руки і по вірі, і по мові, бо армією він займався з 2014 року. Він взяв ці теми в свої руки і їх довів до остаточного завершення. Чи він міг це зробити в 14-15-му, знаєте, я дуже сумніваюся. Тому що все, що він починав робити, зустрічалося з неймовірним опором. Причому, я вам просто наведу, ви кажете про закон про мову, а я вам нагадаю, що витворяли в ефірах члени, до речі, фракції БПП Лещенко і Найєм. Та там така істерика була проти заборони однокласників, проти заборони отих рашистських там комп'ютерних певних програм, проти перекриття в Україні їхніх телеканалів. Слухайте, що вони витворяли? Я вам нагадаю, в Верховній Раді такий був спротив, там таке колосальне було прорашистське лобі, просто колосальне. Більше 226 депутатів насправді були носіями якихось певних рашистських ідей. Ну, я вам згадав двох оцих. Там насправді, ну, неймовірно сильні були гальма. І от десь певний пресинг пішов, плюс суспільний тиск, було зрозуміло вже. Порошенко на тих виборах вже програє, невідомо, хто буде, і треба було застовбити певну територію, щоб вона не прорвалася знову в напрямок Росії. І тому оцей закон тоді вже з прискоренням почали ухвалювати. Якби його ухвалили в 2015 році, скажу вам, то це зовсім не означає, що в 2019 році, прийшовши до влади, оті всі свати і слуги народу, що вони би його так само не топтали б і не нищили. Вони ж його пробували зруйнувати не тільки блокуванням виконання, вони його пробували зруйнувати методами знесення змін до законодавства. От недавній президентський законопроект про англійську мову. Та там про англійську мову толком нічого нового. Все те, що він пропонує, воно в основній масі і так вже є. Воно і так працює, не обов'язково це було робити законами на рівні відомчих указів. Все це робить. Ну, він трошки посилює і все. Основне завдання – знищити український дубляж фільмів і мультфільмів. Оце основне завдання – зруйнувати закон про мову. Он пройшов вже майже 5 років, 4 з чимось роки, і вони все одно за це беруться. Було би в 15-му році закон, вони би в 19-му, 20-му році його б не нищили, не вилазили би оці Потураєв, Бужанський, Уляна Кравчук, до речі, Західна Україна.
Не вносили б свій законопроект, так само би вносили. Тому значення це особливого не мало, добре, що його ухвалили. Раніше, пізніше, все одно, а якби його ухвалили ще при Ющенку, прийшла б оця компанія сватів і слуг народу, вони би не руйнували, так само би руйнували. Тому насправді, як на мене, час прийняття великого значення немає. Те, що там є перехідні періоди, ну це, на мій погляд, все-таки це нормально. Можна переглянути, чи скрізь вони правильні, чи скрізь вони доречні, але ну, одномоментно перевести це все було майже неможливо. Плюс давайте не забувати, це в нас війну, зараз при час великого вторгнення дещо змінилося ставлення людей, який був спротив до цього вторгнення. Тому прораховую приблизно десь такий напрямок, щоб не розколоти суспільство, щоб не було зірвано сам процес повністю остаточно. На мій погляд, продумано було це добре, це було вміло. Так, я би теж хотів, щоб був закон, почав діяти, відпрацювалися основні моменти ще до Зеленського. Але ще раз кажу, це б змінило дуже мало, хоча, ну, може було б трошки краще. Але основна причина – це, як завжди, склока між демократами. Знаєте, як кажуть, націонал-демократи об'єднуються тільки за 5 хвилин до розстрілу. От тут це точно спрацювало. За лічені місяці до приходу антидержавних, антиукраїнських, ворожих, прорашистських і олігархічних сил, за лічені місяці Верховна Рада спромоглася і НАТО ЄС закріпити в Конституції, закон про державну мову, і закон про і виборчий кодекс умудрилася, і дуже ще багато інших речей, які були потрібні. Ну, це десь момент, отак, знаєте, воно все, на жаль, працює десь в демократичному суспільстві. Демократія має свої слабкості, на відміну від диктатури, але чомусь не хочеться жити при диктатурі, хочеться жити при демократії, яка б вона не була, в чомусь, можливо, і неефективна. Далі. Можливо, наївне питання, але для мене воно суттєве. Закон прирівнювання корупції до держзради – це свідчення того, що СБУ повністю прополоте від проукраїнських кадрів? Неочікувана постановка питання. Ну, давайте так, для початку. Зеленський так дістав під дих звідусіль, а особливо з Заходу, за оцю ідею знищити повністю антикорупційну інфраструктуру, перевести її, оце принцип справи Татарова, вкрасти антикорупційних органів, які хоч якось підзвітні і суспільству, і Заходу, і передати в абсолютно закрите СБУ. І там розвалити, так як Татарова справа була, так як хотіли зробити з Коломойським, уви, не вдалося. Заходу натиснули. Так само хотіли з усіма своїми корупціонерами. Це для того, щоб не карати за корупцію. Чи це пов'язано прополотом від проукраїнських кадрів? Ні, це з цим не пов'язано. Це пов'язано з іншим. Зеленському дуже хотілося врятувати своїх корупціонерів і головне притишити, щоб суспільство не знало, як його влада, як люди, яких він сам призначив всіх своїми указами чи своїми особистими політичними рішеннями, як ці люди просто до отупіння крадуть. І от для нього було важливо, щоб цього ніхто не знав. СБУ це можна було закрити. Тому тут питання просто закритості СБУ і того, що там, ну, там не всі чесні. Так, звичайно, там не всі чесні, особливо в слідчих відділах певних.
Там можна сформувати певні групи робочі, які будуть тільки нечесні. Хоча те саме і в НАБУ відбувалося. Просто НАБУ відкрите, СБУ закрите. Тому тут мова йшла про закритість. Але все, цього вже, мабуть, не буде. Мені здається, там пропісочили. Добре? Все, забувся, забулися, не буде. А що стосується взагалі СБУ, слухайте, СБУ зараз стає дуже багато. СБУ воює в армії, на фронтах. Дуже серйозно. І там дуже, дуже корисні речі. Хоча це мали б робити не вони. Далі СБУ – це контррозвідка, це та, яку пробували Баканов з Зеленським знищити, коли вони ліквідували навчальний заклад їхній єдиний, інші речі. Це дуже позитивна робота, там виключно позитив. Це все, що ми знаємо про виявлення, ловіння шпигунів тощо, контррозвідувальну діяльність. ГУР в нас не працює взагалі. От контррозвідка СБУ працює добре. Це СБУ. СБУ – це багато всього іншого, але СБУ чомусь це економічні злочини, чомусь шахрайством вони займаються, зловживанням службовим становищем, а це зловживання влади там, де не треба. І от те, що пропонував Зеленський, це саме зловживання. Це те, чого бути не може за означенням. Але він це хотів зробити. Цього, на щастя, не зробить. А в СБУ більшість хороші. Але є, звичайно, як і скрізь, і ті, кого б ліпше там не було. Так. І останнє, дуже коротке питання, бо тут просто визначення. Хотілося б почати вашу думку щодо діяльності міністра освіти. Це про Оксена Лісового. Ви були доволі оптимістичні при його призначенні. Чи виправдалися ваші сподівання? Поки що в мене оптимізму стає менше. Що стосується самого пана Лісового, в мене ставлення до нього не помінялося. Ставлюся з певною симпатією, з певною повагою. Зрештою-решт, я його пам'ятаю ще маленьким хлопчиком, якому там було буквально пару років. Ми товаришували сім'ями. Але мені здається, він, пішовши туди, він себе спалив. Він не зможе зламати ту систему. Це так само зараз постав ідеального міністра оборони і не дай йому всіх повноважень, і його з'їсть корупція. Так само і тут. Він не контролює більшості напрямків, плюс, мені здається, в ньому бракує пасіонарності, напористості і десь якоїсь провокативності. Йому треба було вдарити дуже жорстко по цьому. Він не вдарив. Але він спробує робити хороші речі. Тому сподівання на нього поки що позитивні. На цьому завершуємо. Слава Україні!